Ну от я і прийшов на базу. Тільки весь прикол в тому, що в мене вилетіла ігра.
Мертвий, кажуть вони.
Ну, тихенько.
Знищений. Брехня, кажу я. Безчесна, легкодуха брехня. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити. Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його.
Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше.
А що може бути гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини? Колись було інакше. Ми були іншими, були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта.
Ми несли смерть проти своєї волі.
А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань, від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати.
Силою? Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір.
І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть?
Бродяга врятував нас.
А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чиї ми тепер?
Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати.
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами.
Фауст, отямся.
Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої від світла його, від минулого, від самих себе.
Вдалося знайти індуктор?
Ех. Да, я знайшов його, я мав тобі раніше його принести в минулій частині, але
Ти ж казав, що полудень не моноліт.
Те, що ми втратили пам'ять, дарунок долі.
так вийшло, що щас <clears throat> несу тобі його.
Я вірю, що у полудня свій шлях, своє майбутнє. І ми здобудемо його чесною працею. А Фауст, він пам'ятає моноліт. Пам'ятає, що тоді ми були щасливі. І, на жаль, дехто теж хоче згадати. Тому вони пішли і вже не будуть частиною полудня. Але для тих, хто передумає, Дикий острів завжди буде відкритий.
Що я зараз бачу?
Завершення дуже довгої суперечки. Сподіваюся, ми ніколи не дізнаємося, хто в ній переміг.
Так, індуктор в мене.
Одна зі старих станцій зв'язку Азимут тут неподалік. Одного дня, коли ми знайдемо і замуруємо все, що залишилося від моноліта, ми її зруйнуємо. А поки Хорсе.
Індуктор – це добре, сталкере, він спрямовує сигнал, але знадобиться тобі пізніше. Спочатку треба станцію увімкнути.
На Азимуті нещодавно з'явилася варта. Ключі доступу до станції у них. Думаю, ти розберешся, що з цим робити.
Угу.
Здається, Фауст замішаний у всій цій історії. Ти не збираєшся нічого робити?
Думаєш, я не хотів його зупинити? А які у мене були варіанти? Заткнути йому рота і замкнути в келії? Нас часто в чомусь звинувачують лише за зв'язок з монолітом. Але Фауст був одним з перших, кого я привів. Ми побудували полудень разом. Він піклується про братів і щиро бажає їм щастя. Фауст обрав інший шлях, щоб їм допомогти. І навіть якщо я не згоден, в полудні ми не позбавляємо людей свободи. Інакше в чому сенс?
Ну тоді вирушаю на азимут.
Стривай, Скіфе. Тепер це не тільки твоя справа. Так, Фауст мій брат. Я все ще вірю йому. Але якщо виявиться, що він хоче комусь нашкодити, це буде моїм доказом, вільний. Полудень не ворог. Забирай.
Гарна зброя. Та навіщо віддавати його сталкеру, але зберігати гільзу від нього на шиї?
Зброя – це подарунок в рахунок майбутнього. А гільза – вона в рахунок минулого. Ми зрозуміли один одного. Полудень не те, чим був моноліт. Тепер ми самі відповідаємо за свій вибір.
Ага, а я тепер рухатися не можу. 92 кілограма. <laughs> Воно все треба. <laughs> Ой. Це викинуть. Це викинуть. Це викинуть. Ой, боже. Ладно. Просто вас так обшукаю. Давайте я спочатку до тихого схожу. Потім я вернуся вже назад.
Усе працює, так? Перевірка зв'язку.
Ти хто?
О, то мене чутно, так? Це добре. Заробити хочеш? Ну, якщо вже зовсім чесно, то і я, звичайно. Всі хочуть. Заходь тоді до тихого. Тобто до мене.
Я якраз до тебе і збираюся. Я, до речі, виложив половину інвентаря сховок на базі полудня. Надіюсь. Добре, що там воно цей. Там він є.
Так, пошли возьмем в тебе квест. Ой, тут, до речі, є.
О, сталкере! Чув, що в полудні відбувається?
Ну, як тобі сказати?
Фауст з бродягою побив горщики та забрав половину людей з острова. Ось хто вміє переконувати. Ех, мені б такий талант. Тож чим можу тебе порадувати?
Ти казав, що маєш роботу.
Ти казав, є робота для мене?
О, сталкер! А полудень про тебе вже шушукається. Дивний ти, кажуть. Не боїшся, не гребуєш. А, так ти ж до мене по ділу. От я бовдур. Отже, ось що в мене є. Потрібна компактна псі-установка. Тут таке під забороною, але я знаю, де дістати. На кордоні. Ну, що скажеш? Візьмешся?
О, а на що воно тобі?
Кажеш, тут таке заборонено? А чому?
Це все бродяга. Він вважає, що полудню краще не чіпати те, що хоч якось з монолітом пов'язане. Воно, звичайно, так. Але можна ж і на дикому по-людськи жити, якщо за твоє минуле вже хтось платити готовий. Тим паче, що такий мотлох уже навряд чи працює, а на сувеніри якраз воно.
Що, якщо воно працює?
Що це взагалі за прилад?
Він на лампу схожий, але якщо увімкнути, не світить, а мізки випалює. Сталкери кажуть, що такі раніше на наших старих вівтарях знаходили.
Гаразд, знайду для тебе псі-установку. Де конкретно вона може бути, знаєш?
Торф, наче знав, сталкер, який до тебе за нею пішов. Але він пропав. На прощання, правда, надіслав мені якесь дивне повідомлення. Щось про пасажирів, які її бережуть, і військових, у яких є те, що йому потрібно. Я пробивав. Військові МСОП на старому КПП. От звідти б тобі і почати. І ще, знайдеш установку, на кордоні й залиш. У Сидоровича. Ми з ним так домовлялись. Я шукаю, він платить.
Добре.
У гості
Так, оце треба продати. Що в тебе є цікаве? Ого. Марк 1 ЄМПР у тебе є. ССП Еколог, не хочу я його брати. І все. Більше тебе нема нічого цікавого. А тобі ще оце.
ми.
Далеко треба пілять за ним. А, воно кордон.
А, кровосос, я понял. Не. Пошли сейчас. Поможу його вальнуть. Сука, налякав. Все. Так, тепер з 500 метрів туди треба пілять. Добре, там, скоріш за все, і зустрінемось, якщо мене опять нічого не вилить.